Вітаю на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Ми вже вивчили числа від одного до десяти. Навчилися порівнювати ці числа. Тепер ви вже майже опанували арифметичні дії додавання і віднімання в межах десяти. Тому настав час познайомитися із порівнянням числа та математичного виразу. Виконаємо невеличку розминку, обчислимо вирази та приготуємо сік. десять відняти сім. три. чотири додати п'ять. дев'ять. дев'ять відняти шість. три. шість додати три дорівнює дев'ять. Сьогодні ми з вами працюємо в нашому посібнику, частина два, сторінка дев'яносто шість. Порівняймо числа чотири і десять. чотири більше чи менше десяти? чотири менше десяти. два і шість. два більше чи менше шести. два менше, ніж шість. вісім і десять. вісім більше чи менше десяти? вісім менше, ніж десять. І остання пара чисел два і десять. два більше чи менше десяти? два менше, ніж десять.
Сьогодні ми з вами навчимося порівнювати математичний вираз і число. Давайте поглянемо. шість і три. Порівняємо ці числа. шість більше чи менше трьох? шість більше, ніж три. В порівнянні чисел ми з вами легко впоралися. Давайте спробуємо порівняти математичний вираз і число. Для того, щоб порівняти математичний вираз і число, нам треба перше – знайти значення математичного виразу, виконати обчислення, відняти або додати. Давайте обчислимо. чотири додати два. чотири додати два дорівнює шість. Коли ми з вами знайшли значення математичного виразу, давайте порівняємо числа. шість і три. Ми з вами знаємо, що шість більше, ніж три. Отже, ми можемо з вами поставити знак більше. Математичний вираз чотири додати два більше, ніж три. п'ять і чотири. п'ять більше, ніж чотири. Спробуємо порівняти математичний вираз і число. сім відняти два буде скільки? сім відняти два буде п'ять, а п'ять ми знаємо, що більше, ніж чотири. чотири і сім. чотири більше чи менше семи? чотири менше, ніж сім. Подивимось на другий рядочок. чотири і математичний вираз десять відняти три. Знаходимо значення математичного виразу. десять відняти три дорівнює сім. А ми знаємо, що чотири менше семи. Ще раз, щоб порівняти математичний вираз і число, треба знайти значення математичного виразу, потім порівняти одержаний результат з даним числом, Потім поставити відповідний знак більше, менше чи дорівнює. Порівняємо числа в першому рядочку. чотири і вісім. чотири більше чи менше восьми? чотири менше, ніж вісім. три і п'ять. три більше чи менше восьми? три більше чи менше п'яти? три менше, ніж п'ять. сім і десять. сім більше чи менше десяти? сім менше, ніж десять. дев'ять і шість. дев'ять більше чи менше шести? дев'ять більше, ніж шість. Порівняємо тепер вираз з числом у другому рядочку. чотири і математичний вираз п'ять додати три. Пригадуємо, щоб порівняти математичний вираз і число, знаходимо значення математичного виразу. п'ять додати три дорівнює вісім. Порівнюємо числа чотири і вісім. чотири менше восьми. три і математичний вираз дев'ять і чотири. Знаходимо значення виразу. дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. п'ять більше чи менше? трьох. п'ять більше, ніж три, а три менше, ніж п'ять. сім та математичний вираз п'ять додати п'ять. п'ять додати п'ять дорівнює, дорівнює десять. сім менше десяти. І останній дев'ять і математичний вираз вісім відняти два. вісім відняти два дорівнює, дорівнює шість, дев'ять більше шести.
У кожному стовпчику спочатку знайдіть значення виразу, а потім виконайте порівняння за схемою. Перший стовпчик виконаємо разом. Математичний вираз дев'ять відняти п'ять та число три. Знаходимо значення виразу дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. Тепер порівнюємо чотири і три. чотири більше, ніж три. Отже, математичний вираз дев'ять відняти п'ять більше, ніж три. Поставте відео на паузу та самостійно спочатку знайдіть значення виразу, а потім виконайте порівняння за схемою. Давайте звіримо результати. вісім додати два і дев'ять. вісім додати два – це десять, а десять більше, ніж дев'ять. шість та математичний вираз чотири і два. чотири додати два буде шість, шість дорівнює шість. вісім та математичний вираз дев'ять відняти три. дев'ять відняти три буде шість. Порівнюємо. вісім більше, ніж шість. Виконаємо рухливу вправу, поп'ємо водичку та повернемося до роботи. На сторіночці дев'яносто сім попрацюємо з задачею. Уважно прослухаємо задачу. В Олега було п'ять цукерок. Після того, як друг дав йому ще кілька цукерок, у Олега стало вісім цукерок. Скільки цукерок дав Олегові друг? Про що ця задача? Це задача про цукерки. Знаходимо ключові слова в нашій задачі. В першому реченні перше синє, синім кольором слово було. Скільки було в Олега цукерок?
п'ять. Дивимося в короткому записі. Було тире п'ять цукерок. Після того, як друг дав йому ще кілька цукерок, чи відомо нам, скільки ж друг дав Олегові цукерок? Невідомо. Дав тире знак питання. Невідомо, скільки цукерок. Це наше шукане число. А скільки ж стало цукерок у Олега? Вісім цукерок. Дивимося. Стало тире вісім цукерок. Давайте побудуємо схему. Було п'ять цукерок. Потім друг дав невідому кількість цукерок. Всього стало вісім цукерок. Як же ми будемо розв'язувати цю задачу? Ми знаємо, що було п'ять, потім друг дав Олегу ще якусь кількість цукерок. Отже, кількість цукерок у Олега збільшилася, їх стало більше. І ми знаємо, що цих цукерок стало вісім. Щоб знайти, скільки друг дав Олегу цукерок, нам потрібно від кількості цукерок, скільки стало, відняти кількість цукерок, яка була на початку. Тобто вісім відняти п'ять. Запишемо вісім відняти п'ять дорівнює скільки ж цукерок дав друг Олегові. вісім відняти п'ять дорівнює три. Отже, ми дали відповідь на наше питання. Три цукерки дав Олегові друг.
На сторіночці дев'яносто сім виконаємо ще одне завдання. Знайдемо невідомі компоненти, запишемо відповідні рівності. Давайте пригадаємо правило. Для того, щоб знайти від'ємник, це число, яке у нас на другому місці в арифметичній дії віднімання. Для того, щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Для того, щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. А щоб знайти при арифметичній дії додавання невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Користуючись правилами, знайдіть невідомі компоненти та запишіть відповідні рівності. Давайте звіримо результати. шість відняти невідоме число дорівнює чотири. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від шести відняти чотири. шість відняти чотири дорівнює два. Невідомий від'ємник два. Щоб знайти зменшуване, до різниці додаємо від'ємник. три додати п'ять або п'ять додати три дорівнює вісім. Зменшуване вісім. Знову шукаємо від'ємник. вісім від зменшуваного віднімаємо різницю. вісім відняти два дорівнює шість. Від'ємник шість. І невідомий доданок. Від суми віднімаємо відомий доданок. чотири відняти чотири дорівнює нуль. Отже, перший доданок нуль. Також зіграйте в невеличку гру. Для цього відскануйте ку ар-код, який бачите на екрані. Діти, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? За яким планом ми з вами будемо порівнювати числа та математичний вираз?
І наостанок оберіть колір веселки, який відповідає вашій роботі сьогодні. Червоний. Я не міг і не хотів цього робити. Помаранчевий. Я це зробив, але мені не вдавалося. Жовтий. Я зробив це за допомогою. Зелений. Я це зробив або зробила, хоча були помилки. Блакитний. Я це зробив або зробила, але не відразу. Синій. Я все зробив або все зробила. Фіолетовий. Це було дуже просто. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.